Привіт всім! В цьому уроці ми детальніше розглянемо масиви, а також вивчимо, як працюють масиви типу string в Java. Масиви типу string в Java працюють в принципі так само, як і масиви типу int або будь-якого іншого примітивного типу, але в масивів типу string є одна цікава особливість, про яку ми сьогодні поговоримо. Але спочатку давайте я вам нагадаю, що масив – це об'єкт або змінна, якщо хочете, яка містить наперед визначену кількість елементів, вказану при ініціалізації одного і того ж самого типу. Користь і перевага масивів в тому, що вони полегшують роботу з великими об'ємами даних одного типу, тому що їх всіх можна записати в одну змінну, і кожне значення в такому масиві матиме свій незмінний порядковий номер. І з цим значенням можна буде працювати, як і з іншими в цьому самому масиві. Тобто, на відміну від звичайної змінної, яка може тримати тільки одне значення, масив дає можливість тримати більше, ніж одне значення в одній змінній. Давайте створимо маленьку програму, і я вам покажу на ділі, що ще цікавого ми можемо вивчити про масиви. У мене є програма, яка називається string array. Array з англійської означає масив. І давайте ми тут створимо новий масив типу string. В цей масив ми запишемо місяці літа. Оголошення масиву типу string відбувається точно так само, як і оголошення масивів будь-яких інших типів. Тобто ми пишемо string, потім ставимо відкриваючі і закриваючі квадратні дужки, назвемо наш масив, наприклад, літні місяці, і потім ми напишемо new string, і після цього в квадратних дужках нам потрібно буде вказати розмір масиву, тобто те, скільки елементів у нас буде в цьому масиві. У нас літніх місяців буде три, тому ставимо трійку. І давайте присвоїмо цьому масиву якісь значення. Я думаю, ви пам'ятаєте з попереднього уроку, що в масивах під час присвоєння або зчитування порядковий номер починається з нуля. Тобто перший елемент буде мати порядковий номер нуль, другий елемент буде мати порядковий номер один і так далі. Ми про це ще пізніше поговоримо. Тому давайте спочатку присвоїмо перше значення, літні місяці, перше значення буде мати порядковий номер нуль. І це у нас буде в лапках, звичайно, тому що це string, це буде червень. І, звичайно ж, крапка з комою. Щоб зберегти місце, я буду писати в рядок елемент номер один, тобто елемент номер два, але буде мати порядковий номер один, буде липень. І далі, звичайно, у нас третій елемент, який буде мати порядковий номер два, у нас буде серпень.
Окей, ця частина у нас готова. Також, я думаю, ви пам'ятаєте з попереднього уроку, що є інший спосіб присвоєння значень в масив, який набагато менший, швидший, ефективніший з використанням фігурних дужок. Давайте створимо інший масив, наприклад, назвемо його фрукти. І присвоїмо йому якесь значення. В фігурних дужках, в лапках, звичайно, через кому, тому що всі елементи в масиві пишуться через кому. Давайте запишемо якихось три фрукти. Наприклад, яблуко, чорниця і кавун. Я надіюсь, кавун – це фрукт. Мабуть, фрукт. Окей. Цей запис, по суті, ідентичний ось цьому. Не в плані інформації, а в плані того, як ми створили масив і як ми ініціалізували його. Але подивіться, наскільки коротший і гарніший цей запис. Другий. Тепер до цікавого. На відміну від купи змінних, які ми могли б використовувати для запису цих елементів, тобто ми могли написати фрукт один, string фрукт один дорівнює яблуко, string фрукт два дорівнює чорниця і так далі, що зайняло би багато тексту. Ми використали масив, який маленький і дуже охайний. Так от, на відміну від купи цих змінних, які ми могли би використати, але ми розумні тепер і не використали, використали масив. Якщо ці елементи записані в масиві, ми можемо дуже легко їх опрацювати і вивести користувачеві. Як? Якщо ви пам'ятаєте, у масива в кожного елементу є свій послідовний номер або індекс. Цього елементу він є перший, в нього індекс нуль, це елемент другий, в нього індекс один, це елемент третій, в нього індекс два. Тобто, якщо у нас є елементи, які мають індекс, ми можемо використати цикл for, щоб вивести всі ці елементи користувачеві на екран. Тобто, ми пишемо for int, наприклад, створимо змінну типу i дорівнює нулю, тобто ми починаємо з нуля, i менше. І тут ще один цікавий елемент, ми можемо за допомогою дуже простої функції, уже існуючої, дізнатись довжину масиву. Ми пишемо фрукти, крапка, і ось нам, нам Java вже підказує метод length, який повертає довжину масиву, тобто кількість елементів в цьому масиві. Крапка length і, звичайно, і плюс плюс. Тепер, що ми зробимо? Ми виведемо всі ці елементи на екран.
Давайте виведемо, використовуючи, звичайно, system крапка out крапка println, і тут напишемо фрукти. І, звичайно, ми будемо виводити кожен елемент один за одним, тому нам потрібно буде вказати індекс або порядковий номер елементу в масиві. Тобто ми будемо брати i. З кожним повторенням i буде збільшуватись на одиницю, тобто спочатку i буде дорівнювати нулю, і ми виведемо перший елемент масиву. Потім i збільшиться на одиницю, використовуючи інкремент, звичайно, ви пам'ятаєте з попередніх уроків. І тепер i у нас буде дорівнювати одиниці, і виведеться елемент з індексом один, тобто другий елемент масиву. І потім i збільшиться ще раз на одиницю, і виведеться третій елемент. Давайте запустимо програму, подивимось, чи воно спрацює. Спрацювало. У нас є яблуко, чорниця і кавун. Так само ми можемо працювати і з літніми місяцями. Давайте ми це, наприклад, спочатку очистимо наш консоль, щоб він нам не заважав. Ми скопіюємо ось це. І замість фруктів давайте виведемо літні місяці. Тут поміняємо і тут. Логіка абсолютно та сама. Єдине, що тут відрізняється між цими масивами, це те, як ми їх створили, як ми присвоїли значення в ці масиви. Запустимо нашу програму. Червень, липень, серпень. Знову ж таки, в тій же послідовності, в якій ми зберегли наші дані. Давайте продовжимо. Можливо, витримо ось цей масив. Заберемо ось це теж. І очистимо консоль. Якщо ви, наприклад, створите масив типу int, і давайте ми назвемо його числа, і, звичайно ж, тип повинен співпадати зліва і справа. І тепер ми спробуємо вивести всі елементи масиву числа. Числа, і, звичайно ж, тут нам теж потрібно буде поставити числа. Тобто ми не ввели ніяких даних в цей масив поки що. Але ми сказали Java, що наш масив має три елементи, і ми просимо тепер її вивести цих три елементи. Як ви думаєте, що виведе Java? Давайте запустимо і подивимось. Java нам вивела три нулі, хоча ми, в принципі, не вказували, що елемент номер, порядковий номер або індекс нуль дорівнює нулю, елемент індекс один дорівнює нулю, елемент індекс два дорівнює нулю. Що сталося? Java присвоїла цим змінним значення за замовчуванням. Що насправді відбувається? Коли ми просимо в Java створити новий масив, наприклад, типу int, Java виділяє три комірки в пам'яті, і кожна з цих комірок має розмір типу int.
Якщо ми повернемось до одного з попередніх уроків, можете побачити тут, що в типу int розмір тридцять два біта. І ще цікавий момент, тут є таке значення за замовчуванням, тобто значення, яке Java присвоює цій змінній, якщо користувач ніякого значення сам не присвоїв. Тобто, бачите, тридцять два біти. Значить, що коли ми створюємо змінну типу int, або масив типу int, і кажемо, що у нас буде три елементи, що робить Java? Java створює три комірки, скажімо так, один, два і три, і виділяє на них, на кожну з них тридцять два біти інформації. І також, якщо ми не вказуємо, яке значення буде сюди записано, Java записує в кожну комірку автоматично нуль. Схожа ситуація працює з іншими типами. Наприклад, ми створюємо тип double, і тут теж double. І давайте ми ось це витримо, і це очистимо. І якщо ми подивимось на тип double, значення за замовчуванням буде нуль цілих нуль десятих. Давайте подивимось, чи Java нам тут теж допоможе. Запустимо програму, як бачите, нуль цілих нуль десятих. Якщо ми, наприклад, присвоїмо якесь значення, наприклад, числа буде мати значення три цілих чотирнадцять сотих, буде наше π, число π. Очистимо і запустимо нашу програму ще раз. Як бачите, перший елемент, який не присвоєний, у нього немає значення, Java за замовчуванням присвоїла нуль цілих нуль десятих. Другий елемент ми присвоїли, і Java його показала, і третій елемент не присвоєний. І так само, якщо ми, наприклад, візьмемо тип char або char, який представляє собою один символ, побачите щось цікавеньке, що Java нам покаже за замовчуванням, яке значення вона присвоїть туди. Вона присвоїть туди три порожніх квадратики. Це означає, що це є порожній символ. Тобто це таке значення за замовчуванням, яке Java присвоює для змінної типу char або char. Очистимо консоль. І тепер до цікавого. Якщо ви напишете string, ось тут і ось тут string, є один цікавий момент, на який я хочу звернути вашу увагу. Якщо ви пишете змінну типу int, назва змінної пишеться з маленької букви. Якщо ви створюєте змінну типу string, string пишеться з великої букви, тому що це насправді не примітивний тип, а це є клас. Підказка полягає в тому, що назва типу змінної записана з великої букви. Якщо назва типу змінної записана з великої букви, це є клас, якщо з маленької, це є примітивний тип. Так от, якщо ви створите масив будь-якого примітивного типу і не присвоїте в його елементи ніяких значень, що ми тільки що показали, Java спробує присвоїти якесь значення за замовчуванням, про яке вона знає.
Тобто ось це. Але якщо ви створите масив типу string, Java присвоїть туди якесь інше значення. Давайте запустимо нашу програму і подивимося. У нас є таке слово null або null, як кажуть англомовні програмісти. Що таке null? Щоб вас не заплутати, можливо, трішки заплутати, null – це не є текстовий рядок ось такого типу, який Java присвоює в кожну змінну. Null – це є насправді ключове слово, тому що якщо ви напишете зверху string, наприклад, test дорівнює null, як бачите, це слово виділено фіолетовим кольором. Це означає, що null є ключовим словом в Java, і воно щось означає для Java. Тобто це не string в лапках null, а це щось інше. Для Java null означає, що ця змінна не має абсолютно ніякого значення і що ця змінна навіть не має сегменту в пам'яті, виділеного, куди можна буде записати якусь інформацію. Тобто поки що у нас є просто змінна, яка не вказує нікуди в пам'яті комп'ютера. Для прикладу, наступна аналогія. Якщо змінна є порожнім рядком, або тут щось записано, якийсь текст, то змінна, по суті, вказує в якусь комірку в пам'яті комп'ютера, де зберігається ось цей текст. Коли змінна має значення null, що нам комп'ютер каже, що він знає, що така змінна існує, але вона поки що не вказує ні на яку комірку в пам'яті, тому що в неї немає ніякого значення, і навіть немає, в принципі, для комп'ютера смислу виділяти пам'ять для цієї змінної, тому що у неї все одно немає ніякого значення. Для чого витрачати пам'ять? Ось так. Для непростих типів, тобто типи, які підказка починається з великої букви, або з великої літери, значення за замовчуванням null. Якщо ми присвоїмо значення в один з елементів масиву типу string, наприклад, привіт, і спробуємо його вивести. Як бачите, перший елемент null, тобто перший елемент порожній, другий елемент у нас є слово привіт, і третій елемент у нас теж порожній. Ця цікава особливість стосується не стільки масивів типу string, скільки, власне, самого типу string, але вона найчастіше буде проявлятись в масивах, і тому я хотів вам показати, щоб ви не дивувались, коли у вас буде масив з змінними типу string, і у вас з'явиться null, щоб ви знали, що це означає, що змінна не має ніякого значення, яке їй присвоєно.
Масив типу string – це щось, що було, в принципі, у нас в полі зору з самого початку, з самого першого уроку. Якщо ви подивитесь на метод main, ось у нас є масив типу string, який був завжди, і в кожному методі main є цей масив або ця змінна, яка є масивом типу string, куди можна передати купу параметрів. Тепер ви розумієте, чому це не одна змінна, або не проста змінна, а, а масив, тому що вона нам дозволяє передати в програму довільну кількість аргументів. Тобто метод main може прийняти набір текстових значень одразу під час запуску. Поки що ми їх не використовуємо, але пізніше ми поговоримо про те, як їх можна застосувати в наших програмах. В цьому уроці все. Якщо у вас є відгуки чи побажання, пишіть в коментарі. Також долучайтеся до нашого каналу, запрошуйте друзів і вивчайте Java. До наступного уроку. Дякую за увагу!